Всім привіт! Сьогодні я починаю свій блог з Snapchat. І тут у мене такий сьогодні цікавий фільтр. Гляньте, який цікавий. Ніколи не бачила фільтрів з таким манікюром, це дуже прикольно. І ось так. От такий чудовий фільтрик. Як кажуть, для творчості немає ніякої погоди. Якщо вам подобається творчість, то творіть, робіть цікаві вироби, і у вас все взагалі вийде. І що хочу сказати, я у попередньому випуску казала про пряжу від крісмас і про новий гачок свій, котрим я теж буду працювати з пряжею від крісмас. Ось така в мене пряжа від крісмас. Вона ось так чудово блищить, ще нагадую, така мохната, трішечки пухкенька, але це буде у мене светрик. Ось такий светрик, я його зараз шукаю у себе на Pinterest. Він буде складатися з ось таких квадратиків, або у когось вона може асоціюватися з рибною сіткою, як ви бачите на екрані. Так, так, ну, стосовно інформації все сказала. Гачок три чотири під крісмас підходить.
Ось я вже набрала свої петлі. Ви обираєте свій розмір. І зараз почнемо квадратики. А ще потрібно взагалі пров'язати, так як я хочу створити більш не як топ, а більше як таку длинну кофточку. Так, я почала одразу ось так робити квадратики, ось такі вони в мене вийшли. Але якщо ви збираєтесь робити там топ або ще щось, можете ще просто зробити без накиду по колу, просто цепочку пров'язати, але я цього вирішила не робити, бо не хочу. У мене буде трішки по-іншому. Тому е, я набрала ось тут сім петельок, і потім брала два накиди і пров'язувала їх три рази. І як це зараз буде виглядати ось тут в продовженні. Уявіть, що ви набрали сім петель і один, два, два накиду. Ось вони, два накиду. І в третю петелечку відсюди один, два, три. Ось вона третя в мене. Робимо. Так, забираємо петельку. Отак от, а потім раз, два, раз, два і раз, два, третій раз. Ось і все. Ось вийшов квадратик. Давайте ще. Я прибрала сам фон, щоб було нам краще видно мою насичену пряжу, бо вона якось зливається, мені здається. Дві воздушних петлі. Раз, два, один, два, три. Ось так.
І раз, і два, і три. Раз, два, раз, два. Потім один, два. І тут один, два, три, у третю, третю. Так витягуємо, а потім раз, два і три. Ось так готово. І так пров'язуємо усі ваші петлі, набрані у цьому великому колі. Ну що, ось я завершила цю велику цепочку. Дивимося, щоб не було в нас перекрутів. Я її вже ось замкнула. Ось замкнула. Якщо у вас залишається отак дві останніх, ви їх замикаєте і все. І далі підіймаємось, як і попередній раз. Зараз я беру саму ниточку і робимо шість петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім раз, два. І тут вже трішки легше, бо рахувати трьох не потрібно, бо все вже прораховано. Так, раз, два, і одразу раз і два. А потім ще три. І ось готово. Бачите? Потім один, два і раз, два, два накиду. І все так само ж пров'язуємо. І раз, два, три. Ось так виходить. Другий поверх. Давайте ще трішечки, щоб було більш зрозуміліше. Всі ці відео будуть з'єднуватися. Зараз буду пров'язувати так. Другий, третій, і так до десятого дійдемо поверху. Так, ось так от. І все рівнесенько. Щоб все виходило рівнесенько, треба ще дивитися усередку, куди ось прям від цієї петлі брати. Раз, два, два накида.
Серединка. Один, два і три. Отак підіймається сам стовпчик. І вже виходить те, що ми робимо. І все легко. Найголовніше — це створити ось цю першу частину, відкуди ми починали. А надалі ми так будемо підійматися вгору та вгору.
Так, ну що, Віка, привіт. Віка, поздоровайся зі мною. Так, ну ось у нас десять рядків. Ось так. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І це десятий, я його вже допрацьовую, але трішки таким кольором, бачите. Але він дуже, дуже такий, от пряжа Крісмас мені подобається, бо при з'єднанні вона блищить і вона буде просто переливатися з інших кольорів на ті, котрі в мене є. Але я думаю, що в мене вистачить ще моїх два мотки, котрі я маю. Це один моточок пряжі Крісмас. Я трішки брала там ще на кролика, але це була взагалі нова пряжа. І ось це теж була рожева, це я не брала ні на які ізділля. Я її з самого початку почала і думаю, нею я трішки закінчу все це. А з рукавами потім будемо творити дива. Ось я дов'язала той самий ряд, їх в мене десять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зараз потрібно встановити маркери, де буде в нас мишка. Ось так, бо далі піде плечі, спина та спинка. Так, у мене це з пряжею від Крісмас виходить так. один, два, три, чотири, п'ять, шість з одного боку і шість з іншого. Як це міряти? Я робила все на глаз, але є ще формула. Ви можете поділити оце кількість ячеек, у мене їх вісімдесят вісім. І я усе це кількість поділила спочатку на два. І е, це був результат однієї з частин. І потім я ще відняла отут один, два, три. От, до речі, як відрахувати без формули? Бо в мене без формули вийшла та сама циферка. Щоб ви не заморачували себе формулами, скажімо так, ось цього буде достатньо. шість ячеїк, або можете на себе поміряти. Багато брати теж не потрібно. Якщо ви ось так візьмете, то у вас буде інша модель, взагалі інша, і будуть такі крила. Не рукава, а крила. Тому ось так це нормально.
Ось, бо це як і убавка піде, і трішечки все одно так. Ну, якщо так, давайте подивимось. З однієї сторони отак от один, два, три, чотири, п'ять, шість. Візьмемо тут шість петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, так. Ось три, три і три, три, там шість і там шість. То ви вже забираєте отак от. Якщо з однієї сторони отак піджати. Ось, вже йде така убавочка, і це вже не буде на вас тіліпатись. І це дуже норма, як на мій розмір. Я роблю його трішки великим, бо вважаю, що хочу більш такий не в обтяжку кофточку, а трішечки така, щоб була цікавою моделлю. Щоб і не тягнулась, і не була зовсім в обтяжку. Це буде така цікава моделька. І далі, коли ви це зробили, будемо робити такі дії. Якщо ви хочете щось створити без рукава, то краще вже робити все одразу і зробити квадрат, і далі піти до гори, до гори, і з квадратів теж все можна зробити. Є дуже багато способів, а я обираю саме оцей. Так, тому в мене тут у вас може бути п'ять, п'ять сантиметрів теж такий є розмір, але в мене буде дев'ять, бо по ячейках мені хочеться трішки убавити, бо коли я набирала петлі, в мене вийшло так дуже багато петель, і мені потрібно зробити убавочку. Тому я обрала ось так: один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так в мене маркер, і від в'язання можете перегорнути і ще там якось зробити. Ось так я беру своє ізділля, де воно почалося обратно у, у попередню. І тут ось я шла ось так, ось так я шла, бачите, так? А тепер я назад буду вгору робити те, що почала. І набираю одразу один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість петельок. І одразу беру два накиди і оцю петлю продовжую клітинку. Три. Ось так в'яжу угору. Далі раз, два і раз, два. Зараз ще одну пров'яжу і буду пояснювати далі. І так ми робимо до наступного маркера. То есть, можете вивернути виріб. Я не буду виворачувати, бо мені і так буде нормально. Так, ось так. І ось так я буду йти, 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 йти до наступного маркера. Коли дійдете до цього маркера, знову повертаємо і робимо вгору. І так ми йдемо та робимо знов таке ж десять стовпчиків угору. І це буде наша спинка.
Зараз я повернула все це в'язання. Спинки. Ось у мене вже чотири ячейки готово. Давайте трішки пров'яжемо все разом. Один, два. Щоб стовпчики були ровними. Ось сюди отак одягаємо стовпчик і отак от. В'язання взагалі повинно йти рівнесенько. Як це робити ще раз? Два. Так. Не сюди і не сюди, а от сюди. Трішки всерединку. Прям в самий стовпчик. Так, ось я дов'язала до маркеру. І давайте повертати наше в'язання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повертаємо наше в'язання. Ось так от. І знову продовжуємо. Ось так от. Цікаво. Зробити робимо два накиди. І раз, два, три. Ось так. І так знову до наступного маркера. Раз, два, раз, два. Ось сюди. Пров'язуємо все це. Так, ну ось я вже зробила своє в'язання. Тут я сказала десять у нас, це спинка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У мене вийшло одинадцять, ну нічого страшного. Заволоклася, як би так сказати ще. І тепер от тут ми нічого не чіпаємо. Але від жовтого маркера до цього жовтого, ой, до цього фіолетового, так само набираємо вгору петлі. І вже не десять, а вісім. А так як я зробила одинадцять, мабуть, я зроблю все ж таки дев'ять, щоб вже було розумніше. Так. Від цього до цього маркеру. Оце, оцей проміжок не чіпаємо. І оцей проміжок теж не чіпаємо. Від жовтого до жовтого не чіпаємо. Все. Пояснювати думаю, не потрібно, зустрінемось там, коли буде у нас вісім рядів. Бо все я вже розказувала, показувала.
Так, ось в мене все готово. Це передня частина, скажімо так. І у мене тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потрібно було вісім, якщо малий розмір буде. А я зробила дев'ять. дев'ять. А ось одинадцять це ось спинка, я бачила. І тепер ми будемо робити, відраховувати від цього краю, там, де було у вас вісім або дев'ять, це передня частина. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отак, сім. Або вісім можна взяти. І почати робити ось таких два квадратики вгору ще. Зараз покажу, як це буде. Так, ну ось я зробила ці сім рядочків. Бачите, як вони виглядатимуть? Ось так. Оці ниточку я вже буду відрізати. І робити так з іншого боку. Але тепер з іншого. Тут сім, від цього до цього маркера теж так же само два рядки. Давайте пров'яжемо їх разом. Ось моя передня частина. У мене тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, беру, заводжу пряжу сюди. Раз, два. Я вже таки заводжу цю пряжу. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Два накиди. Раз, два та три. Ось тут готово. Раз, два, раз, два.
Так, і ще два, два рядочки до цього маркера. Ось вже сім наших квадратиків з плеча. Давайте їх повертатимемо. Повертатимемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. Вернемо. І надалі так продовжуємо цей ряд. Надалі просто раз, два. Зустрінемось у кінці, де будемо відрізати цю ниточку. Ну, а хоча можна не відрізати, бо будемо робити потім зшивання. Ось так, зустрінемось на цьому маркері. Ось так. Це другий ряд. Так, ось я дов'язала цей ряд. Ось ці два рядки. Рожеві його до червоного маркера, як і з цієї сторони. Але от ми зараз в'язати не будемо прибирати, бо зараз одразу ми будемо робити один, тримайте, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сунемо маркер одразу. І це буде зшивання. Місце для зшивання. Так, все, буде все вірно. Я все, все, все перевертаю. І як я буду зшивати цю ковтинку? Плече. Так, вставляємо. Може заважати трішки маркер, але нічого страшного.
Ніякого накиду не потрібно. Перша петля зроблена, далі буде вже легше. Так, потім йде друга. Така ж сама. Прямо по цепочці. Ось так все робиться. Це захватуємо отак ниточки. Якщо у вас є свій спосіб, можете ще й своїм взяти. І це тоді вже буде ізнанка, бо петлі будуть зверху. Ось так виходить такі петельки. Ось так продовжуємо до кінця.
Ось місця зшивання, котрі я вже вивернула. Ось такі вони були. Я вже з двох сторін все зробила, і в нас вийшла така маленька кофтина зараз, і це, сказати, можна такий топ. Ось так він виглядає. А далі будемо робити рукава. А можна і приміряти те, що вийшло. Ось я виклала в рукав, підготувала такий колір. І зараз буду показувати рукава. Все так само. Ось тут у нас було зшивання. Набираю шість воздушних петель. два, три, чотири. Так, щось у мене все дуже натягнуто. Треба підлаштуватись під нову пряжу. Ось один, два, три. Так. чотири, п'ять та шість. Два накиду. І ось так от. Потім раз, два,
І три. Ось так по колу буду йти. По колу, по колу. Зараз трішки ще пров'яжу. Зараз отак все дуже цікаво виглядає. Бачите, мені здається, немов дірки стали більш, більше виглядати, ніж там. Бо ця пряжа трішки інша, а тут дуже така тонесенька, а тут трішки така інша пряжа, і виходить ось так. Отак по колу ми пров'язуємо. Можна створити ще отаку арочку від арочки до арочки, теж буде прикольно, в принципі. Але я буду робити таке круговий шов, шовчик. Це буде теж так цікаво.
Ось у мене вийшло три ряда такого ніжного фламінго, як пір'ячко. Щоб побачити ці клітинки, ось одна, одна, друга і третя. Їх не бачно тут. Ось так, тому трішечки не бачно. І я просто так в'яжу по колу, по колу. З надрізами будьте, будь ласка, уважні та... Так, ну ось я вже доробила одну сторону. Тут три квадратики. І отут теж три квадратики. Бок відійшли. І тепер, так, ось місце зшивання от були, бачите, тут така ізнанка, ось вона ізнаночка. Так виглядає, кому ще цікаво. Так, ось такий квадратик. Сидить дуже цікаво, я вже приміряла, це такий топ. А, я думаю, що рукава я більше не буду такі робити, а може ще щось добавлю. Але все ж таки це буде якась така літня річ, тому хочу доповнити вже низ. І тут в мене спочатку не вистачало пряжі. І я хотіла вгору зробити так, але вийшло так, що мені прийшлося таку взяти. І зараз в мене є продовження цієї пряжі. І я зроблю трішечки ще пару квадратиків, а потім знову візьму такий колір, і буде дуже гарно. Тому буду продовжувати так робити, тут підраховувати нічого вже не потрібно. Принцип дуже легкий. Отут просто, просто по колу. Так, ну все. Все вже готово, я її вже закінчила день назад. І давайте подивимось, що я тут приховала і яка модель в мене вийшла. Зараз я її приміряю.
Ну і для підрахунків одразу розповім, що мені знадобилось чотири мотка таких пряжі Крісмас. Ось. У мене ще залишилося це на інші вироби різними відтінками. Це насичений колір, а це більш такий збавлений ніжно-рожевий колір.